Спитай себе, дитино, хто ти є.
І в серці обізветься рідна мова.
І в голосі яснім ім'я твоє.
З родинного гнізда, немов пташа.
Ти полетиш де світу далечизна.
Та в рідній мові буде вся душа.
І вся дорога, вся вітчизна.
У просторах, яких немає меж.
Не згубишся, як на вітрах полова.
Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик, той, що з краю". Продавщиця: "Что, чего? Я не понимаю". Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. Не в країні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Вона дуже красива, тому мені подобається.
Милозвучна, чудова, вона захоплююча.
Я би слухав і слухав її без зупину.
Дарує стільки емоцій, вона невичерпна.
Почему же мы на ней не разговариваем?
Говорити українською стало не просто модно, а стало потребою для багатьох свідомих громадян. Але в багатьох на заваді стали психологічні бар'єри та страхи. Однією з них стало те, як говорити в російськомовному середовищі на українській мові.
Але все це міфи, які легко розвінчуються. Я погано розмовляю на українській мові, тому не хочу її псувати. Це одна з багатьох причин. Жодна з країн не розмовляє на своїй літературній мові. Навіть жителі Західної України не зовсім говорять чистою українською мовою. Ви продовжували б говорити російською? Ні, це мертва мова. Створіть українськомовне середовище. Почніть з пасивного накопичення української лексики. Дивіться кіно та серіали з українським дубляжем. Читайте тільки українськомовну пресу. Слухайте музику тільки на українській мові. Налаштуйте свій комп'ютер на українську мову, інтерфейс програм та соцмереж. Пишіть українською в листуванні та спілкуванні в соцмережах, переходьте на українську мову. Говоріть до незнайомців лише українською мовою, на вулиці, в магазині, в транспорті. Тоді ви зможете за допомогою практики поліпшити вашу мову. Почніть говорити в побуті українською мовою. Попросіть рідних та друзів підтримати вас. Пам'ятайте, російськомовні українці розуміють вас, хоча навіть якщо вони звертаються до вас російською. Не бійтеся допускати помилок та запитувати незнайомі слова. Так ви швидко збагатите свою лексику. Наберіться терпіння, щоб говорити вільно. Не бійтеся розмовляти нашою рідною, щирою українською мовою.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Як вітер і трави і води.
В годину щасливу і в радості мить.
Любіть в годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно, живу і нову.
І мову, і її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним.
Сіяє вона над віками.
Любіть Україну всім серцем своїм.
І всіми своїми ділами.